Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять особин за добу, одна тисяча двісті сорок, танків одинадцять тисяч шістнадцять одиниць за добу, три. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три одиниці за добу, три. Артилерійських систем тридцять тисяч двісті сорок три одиниці за добу, сорок дев'ять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста тридцять вісім одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто чотири одиниці за добу, одна. Літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок п'ять тисяч п'ятсот одинадцять одиниць за добу, двісті шістдесят три, крилатих ракет три тисячі чотириста дев'яносто одна одиниця за добу, тридцять дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять три одиниці за добу, сто одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!